Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба ж насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми до блаженого життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сім'ї не породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Софію, Анну, Олексія, Володимира, Ксенію, Ольгу, Розалію, Пилипа, Олександру, рабів Божих, Галину, Миколу, Дмитра, Лідію, Віру, Ніну, Володимира, Анну, рабів Божих, Тетяну, Валентина, Івана, Андрія, Євгенія, раба Божого, приснопам'ятного Григорія, рабів Божих приснопам'ятного Миколу, приснопам'ятну Валентину, раба Божого приснопам'ятного Ростислава, рабів Божих, раба Божого новопреставленого Олександра, раба Божого новопреставлену Ніну, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Марію, Євгена, Олега, Марію, раба Божого новопреставленого Анатолія, рабів Божих, приснопам'ятних Василя, Ореста, Ігоря, Маргариту, Володимира, рабів Божих Віталія, Анну, Миколу, Богдана, рабів Божих Віру, Євфросинію, Ярослава, Олену, Олексія, Світлану, Ігоря, Надю, Степана, Михайла, Ігоря, Михайла, Віру, Івана, Уляну, Віру, Володимира, Анну, Марію, Григорія, Олексія, рабів Божих, новопреставленого Ярослава, Володимира, Олега, Теод- Теодозія, Софію, Мокрину, Володимира, Афанасія, Євдокію, Олександра, Тамару, Юрія, рабів Божих, Василя, Анну, Михайла, Степана, Євдокію, Миколу, Марію, Анастасію, Анну, Василя, Івана, рабів Божих, Олександра, новопреставленого Михайла, Валентина, Анатолія, Катерину, Федора, Марфу, Івана, Марію, Василя, Ігоря, Івана, Олександра, Миколу, Володимира, Лідію, Бориса, Риму, Миколу, рабів Божих, новопреставленого Константина, новопреставлену Ірину, Віру, Сергія, Світлану, Валентину, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Олесю, Валерія, рабів Божих, Марію, Михайла, Михайла, Євгенія, Любу, Софію, Михайла, Марію, Богдана, Анастасію, Дмитра, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерини, Сергія, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василієву, Галину, приснопам'ятного Володимира, приснопам'ятну Марію, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Хай Господь благословить душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царство Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, спочили рабів Твоїх тут писаних нині нами споминаємих, спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим затворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без тління Бога Слова породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, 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 помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх славних, всіх хвалі апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душі е, спочилих рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, веселих святих веселих, у лоні Авраама покой до праведних приєднай нас, помили і спаси, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим спочилим родичам нашим, і сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.